Майже сто сімдесят дві тисячі окупантів передохли на українській землі. Російські гіацинти палять російських же загарбників. Приємності від фахівців з ес бе у та як змінилась оперативна ситуація станом на двадцять восьме березня. Все це та багато іншого зараз я вам і покажу. В студії Артем Мороз. Нагадую, дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі після випуску новин о сімнадцятій годині. Поїхали! Ворог продовжує тиснути на Бахмут з півдня, півночі та сходу. Бої йдуть на підступах до центру місту, міста. Фортеця тримається із усіх сил, а наші захисники прикладають надлюдські зусилля. Бахмут – місто титанів і місто героїв. Саме так каже командир десантно-штурмової роти, яка боронить місто-фортецю.
Бахмут – це, як співалося в пісні, в пісні, місто титанів, місто героїв. Такої самовіддачі, тої самопожертви, які видають хлопці кожного дня. Ну, сказати, що це щось надзвичайне, що це щось нереальне, це мало сказати. Це титани. От що, що можна сказати. Вище за всіх і за будь-кого. Ми виконуємо свої задачі так, щоб втратити як можна менше людей, не віддати свою землю і виконати наказ, який був поставлений керівництвом.
На Луганському напрямку С С О України відправили до пекла чергову партію окупантів, а саме чотирьох освободітелей. Це лише мала частина роботи українських снайперів. Двигун від збитого шахеда дійсно чимось нагадує уламки від мопеда, який врізався в дерево. Чернігівські прикордонники показали, чим і як вночі вони збивали іранські дрони, та що вони зранку побачили на місці падіння дрона цього.
Циліндр відірвав. От маємо результат роботи.
А ось результат нічної роботи хлопців сто п'ятого прикордонного загону. Слава Україні! Збили шахеда!
Бруднодупа русня бажала нашої землі та змішалася з нею. Воїни Зе Ес У показали позиції, на яких потвори зайняли стратегічну оборону. Додати нічого, лише сподівання, що у них було насіння в кишенях.
На зв'язку.
Русские освободите. Так с каждым будем. Соточку. Як всі желающие до нас.
Я зараз не знаю. Я не бачу нікого. Один з нами тільки.
Специ С Б У вразили чергову жирну ціль. В окупантів мінус З Р К «Тор». На рахунку наших воїнів це вже четвертий «Тор» тільки за березень. А між іншим, завданням саме цих комплексів є ураження повітряних цілей на відстані до дванадцяти кілометрів і на висоті до десяти кілометрів. Тож у нас питання, а що случилось? З чим приїхали, від того і отримують. Артилерія дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» смажить кацапів з трофейного російського гіацинту.
дев'яносто третя бригада працює на Бахмуті. Слава Україні! Слава З С У! А Путін? Это у нас гіацинт кацапський. От з чим приїхали, від того і получають.
А вправність московитів іноді дуже дивує, особливо під впливом спиртного. Далі коментувати не буду, просто подивіться, як кацапи вчилися гранати кидати.
Дружище, э, а ты уверен, что ты умеешь это делать? Сюда!
Было!
А далі музикальна пауза у нашій програмі. Саме так зараз виглядають усі російські дуети. Цьому бойсбенду ще пощастило залишитись живими, а могли б розігрівати зал перед Кобзоном у пеклі.
Только на руки свои, и на автомат, и сапоги, и молимся, чтобы собака не подвела. Мы едем домой, мы едем назад, от воспоминаний колени дрожат, блестят и теснятся значки на солдатской груди. И вот у порога ты робок и нем стоишь и ничуть не завидуешь тем, кому у кого два года еще впереди.
Знову говоримо про те, як має виглядати хороший руський. І сьогодні в цій рубриці мені допомагала жителька Краснодарського края, що на тимчасово існуючій Росії. Дивимось.
Вот мы пришли на кладбище, где похоронили всех вагнеровцев в горячем ключе. Очень большое кладбище. Свежие все могилы. Нет конца и края. И молодые все, и всех возрастов. Царство вам небесное. Не перейти их. Очень большое кладбище.
І як завжди наприкінці приємні новини. п'ятсот сімдесят щасливих сімей на Росії отримають подяку від влади за дохлого сина загарбника. Слава нашим героям! А на цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить!